ООН сьогодні обговорить гуманітарну ситуацію в Україні, спричинену повномасштабним вторгненням Росії, ініціювали засідання Еквадор і Франція.
Очікується, що представник управління ООН з гуманітарних питань розповість про потреби українців у зимовий період.
Крім того, дипломат розповість про нещодавню опубліковану програму ООН з питань довкілля оцінки екологічних наслідків підриву росіянами Каховської греблі.
Раніше ми повідомляли, що 8 листопада Єврокомісія готується оприлюднити позитивну оцінку прогресу України у реформах. Їх ми мали виконати для подальшого руху у Європейський Союз.
Те, що цього тижня можуть з'явитись хороші новини про наш прогрес, підтвердив і Дмитро Кулеба.
Ви побачите події і новини, які матимуть позитивний, скажімо так, ефект. Українська влада працювала над тим, щоб виконати все, що потрібно з нашого боку. А я неодноразово казав попередні місяці, що якщо не буде жодних форс-мажорів, то до кінця цього року Україна відкриє переговори щодо членства в Європейському Союзі.
За словами Кулеби, це буде черговий історичний момент, і зараз Україна впевнено рухається до цієї мети.
Ізраїль закликав своїх громадян покинути Північний Кавказ. Також рекомендували утримуватися від поїздок в цей російський регіон. Відповідну заяву зробили у Міністерстві закордонних справ.
Рівень небезпеки у цьому регіоні назвали максимальним після погрому в Дагестані. Нагадаю, у столиці Махачкали місцеві мешканці почали громити аеропорт, щоб знайти євреїв. Там приземлився літак з Тель-Авіва.
Республіканці Палати представників США внесли законопроєкт лише про фінансову допомогу для Ізраїлю. Мова про суму понад 14 мільярдів.
Раніше ж Білий дім так і не зміг ухвалити 106 мільярдів доларів допомоги одним пакетом для України та Ізраїлю. Деталі дізналась наша Софія Суперека.
Окремий пакет допомоги Ізраїлю не включає допомогу Україні і Тайваню. Він також не включає гуманітарну допомогу цивільному населенню сектору Гази та Ізраїлю, про яку просив Білий дім. 4 мільярди доларів виділять на системи ППО «Залізний купол» і «Праща Давида». Ще 1,2 мільярди доларів підуть на розробку ізраїльської оборонної системи «Залізний промінь». Цей пакет є однією з перших великих законодавчих ініціатив нового спікера Майка Джонсона. Відокремлення коштів для України від допомоги Ізраїлю створює ризик зупинки допомоги нашій державі в контрнаступі проти Росії.
Дякуємо, Софія. Додам, речниця Білого дому Карін Жан-П'єр закликала республіканців не політизувати допомогу Ізраїлю та Україні. Так відреагувала на внесення окремого законопроєкту із допомогою Ізраїлю.
Росіяни поширюють нібито новий український дитячий молитовник. У ньому пропонують молитися Богу зі словами «Захисти мого батька під Донецьком, як захистив мого прадіда в Галичині».
У Центрі стратегічних комунікацій кажуть, що в оригінальному виданні таких рядків немає, а світлина, яку поширюють пропагандисти, фейкова.
Абсолютна більшість українців вважають, що вибори варто проводити після закінчення війни. Принаймні, такими є результати опитування Київського міжнародного інституту соціології.
А от чи готується Офіс президента до можливих виборів навесні, розповість наш гість новин політолог, керівник платформи «Єдиний координаційний центр» Олег Саакян. З ним зараз спілкується Василь Зима.
Вітаю. То ще є ознаки того, що Офіс президента хоче проводити вибори навесні. Чи почули мене, пане Олеже, чи повторити, будь ласка.
Вітаю. Да, вітаю. О, зараз чутно. Слава Богу. Щось трішки було з зв'язком. Вибори, да, є ознаки того, що в Україні до них готуються. Інша справа, чи дійсно є мотивації, чи хочуть їх провести. Отут в мене думка трішки розбіжена з багатьма колегами. На мою думку, вигідніше говорити про їх організацію Офісу президента, ніж дійсно їх проводити. І це усвідомлюють, і так і діють. Чому вигідно говорити? Для того, щоб вибити цю тему опозиції, бо термін повноважень Верховної Ради спливає от вже скоро в жовтні, а термін президентських повноважень спливає в березні. Ну, до травня має пройти вибори перший, другий тур, бо якщо б це не було повномасштабної війни. І, відповідно, з травня місяця опозиція підняла би на прапори тезу, що дивіться, а от за Петра Олексійовича такого не було. Війна в нас 10 років, от якби тоді вибори би також не пішли би на них, то і Зеленського би не було би, але ж не боялися, а Зеленський боїться того, що його не переоберуть. І, власне, цим би затролили би просто Зеленського, м'яко кажучи. Це, я думаю, що розуміють його команді, і тому грають на випередження і зараз кажуть, ну яких ще вам виборів не вистачає. І тепер, якщо скажуть про те, що так треба вибори, в Офісі президента одразу покажуть пальцем на соціологію і скажуть, так дивіться, це безвідповідально про це говорити. Суспільство не хоче виборів. Ми готові хоч вчора були на них піти, але це безвідповідально перед державою і не відповідає очікуванням суспільства. Тому я думаю, що це більш політтехнологічний крок. Чому я про це можу стверджувати? Тому що якби хотіли провести вибори, то зараз в бюджетному процесі заклали би гроші. Ніколи би Зеленський не казав, що якщо от партнери дадуть гроші, то тоді ми подумаємо, провести чи не провести. Якщо владі щось потрібно, то це протискається. Друге, я не бачу жодної агітації від провладних спікерів і від представників самої влади стосовно потреби проведення виборів. Я бачу, як цю тему тригерять, щупають, але за неї не агітують. Якби дійсно була б установка провести вибори, ми побачили би зараз цілу комунікаційну кампанію. Ну і також тут це суголосно частково і нашому національному інтересу зовнішньому, тому що дійсно В західних кулуарах все частіше говорять про те, що Україні варто було б провести вибори, тому що от Путін ніби переобереться наступного року, і він легітимний. А Зеленський, як же ж він піде на перемовини з Росією, коли от в нього повноваження закінчилися, і Росія завжди може сказати, що Зеленський нелегітимний узурпатор. І тут Україна також діє на випередження, і ініціювавши і прийнявши рішення ПАРЄ стосовно того, що президент сьогоднішній, в лапках беремо, Путін, є диктатором і наступний його срок він нелегітимний, тобто вибори в Росії не визнаються. Цим фактично підважується легітимність і Путіна для того, щоб такий аргумент вибити у найбільш гарячих голів на Заході, які так і чекають, щоб відбулися перемовини між Україною і Росією, і готові зараз тут каменя на камені не залишити, аби тільки підготувати все для цього.
Говорять про те, що в найближчий час може бути оголошено певне перемир'я і скасовано військовий стан для того, щоб провести вибори, ну а потім ситуація може повернутися до стану гарячої війни. Чи бачите ви таку можливість і хто в ній був би зацікавлений?
Я не уявляю собі, як це можна провести. По-перше, в суспільстві однозначна позиція, що вибори не мають відбутися. Уявіть собі влада, яка йде зараз на вибори всупереч суспільному інтересу. По-друге, перемир'я, в нас ціла низка зараз процесів воєнних говорять про те, що перемир'я не буде, і для України воно не вигідне, і Російська Федерація на дійсне перемир'я не піде. Для них це також передишка, яку вони хотіли би отримати. І третій момент, в нас до воєнного стану прив'язано дуже багато чого в нормативному плані в державі. І бізнесові, і торгівельні процеси, і податкові. Якщо зараз відмінити воєнний стан, то потрібно для цього прийняти цілу низку нормативно-правових актів, які би унеможливили, ну, наприклад, одне з таких дуже чутливих питань – це виїзд за кордон. Закінчиться воєнний стан, одразу можна виїжджати за кордон, відповідно, тому що саме на цей час ця заборона діє. Або відчужувати певне майно, або певні інші дії. Я не бачу, щоб цей ворог нормативки зараз розроблявся, і хоча б, я вже не говорю про те, що він приймався в Верховній Раді, який би уможливив би це зробити. Тому поки що це скоріше такі продукти політтехнологічних фантазій, ніж в дійсності якийсь план дій.
Ну і ще запитаю про можливі вибори в Дії. Міністр цифрової трансформації сказав, що це не може відбутися, так само як і вручення повісток в Дії теж не буде. Чи вірите ви йому, чи все ж таки така можливість розглядалася певними людьми в Офісі президента, зокрема?
Ну, очевидно, що в політтехнологічному цеху, скажімо, розглядалося, тому що, як мінімум, якщо є дія, то змоделювати таку ситуацію 100% було на столі. Інша справа, що всі, хто дотичні до механізмів цифрової демократії, які в Україні розроблені, але і в цілому до цієї тематики, скажімо, знають досвід світу, вони всі казали і кажуть, що це неможливо. Наразі не технологічно і технічно, ні політично такий крок в Україні неможливий. Я би ще уявив би собі якісь опитування локальні або якісь вибори місцевого характеру, скажімо, які можна провести цифровим чином, але загальнонаціональні на сьогоднішній день це неможливо зробити ні в силу технічних, ні в силу політичних можливостей.
Ну і останнє щодо виборів, бо буде ще одне запитання, яке безпосередньо виборів не стосується. Попри те, що, очевидно, навесні вибори не відбудуться, на вашу думку, чи буде медіаплатформа влади і також адміністративний ресурс працювати на розкручення особистості президента, як позитивної особистості президента, як рятівника, як людини ключової в цій війні, з тим, щоб коли вибори, якщо і відбудуться, то рейтинги були відповідні у Володимира Зеленського?
Буде працювати і працює, і будь-який політичний діяч рівно так само би робив би. Єдине, що я думаю, що це мало ефективно, тому що ситуація на позавершенню війни і зараз – це різні ситуації, і Зеленський буде дещо різним. І якщо ми говоримо про Зеленського верховного командуючого, це один рейтинг. Якщо ми говоримо про Зеленського президента, це інший рейтинг. А якщо говоримо про Зеленського кандидата в президенти, то це взагалі третій образ і третій рейтинг. Тому як би зараз не працювали би над образом верховного командуючого Зеленського, це якраз в інтересах всіх наших спільних, тому що нам необхідний сильний образ назовні президента, який має підтримку в суспільстві. Точно не варто було б утримати зараз міжособойчик всередині, який би делегітимізував би владу. Але це буде мати лише опосередковане, а можливо навіть і зі знаком мінус, вплив на рейтинги майбутнього, наприклад, кандидата в президента Зеленського, якщо він дійсно піде на післявоєнні вибори. Поки що він декларує, що на вибори піде тільки за умов, якщо це буде під час війни. А після війни поки що він, по-моєму, залишається при своїй обіцянці, що не збирався ніби йти на президентські вибори.
За вашу інформацію, чи зайшли, чи заворушилися фінансова складова політтехнологічного світу у зв'язку з можливою появою політичного проспекту такого проєкту ОПЗЖ-2 за участі Арестовичів і там Бойко і подібні люди, які зараз починають себе акцентувати в медіапросторі і в суспільному просторі як захисники російської мови, захисники прав російськомовних в Україні, ну і та інші речі. Чи поки тут мертво і ніякі гроші не заходять і рух по створенню проекту не розпочався?
Ні, рух розпочався, певні потоки пішли. Інша справа, що поки що це не гра на повну, поки, судячи з окремих проявів, це демоверсія, скажімо, це із серії «А спробуйте, а доведіть, що це реалістично». Єдине, що я би поки не таврував би як ОПЗЖ їх, тому що там процес куди складніше. Ми таким чином можемо самі себе загнати знову в абсолютно ілюзорне уявлення про феномен, з яким маємо справу. Так само, як колись і по «Слугам народу» багато таврували, в результаті за деревами лісу не бачили.
Арестович зараз формує ідентичність свого виборця, і він туди хоче перебрати і частину виборців ОПЗЖ, але не тільки їх. Це ніша електоральна, якої наразі не існує і яку вони моделюють і створюють. Тому там таврування будь-яке, воно навпаки лише допоможе загнати туди людей, які би там навіть не опинилися би за інших обставин. Там будуть абсолютно різні, і ми ще здивуємося, яка це буде хімера, тому що взагалі електоральне поле переструктуровується, і ми бачимо, що є шалена ніша відкрита людей, які не готові голосувати за існуючі політичні проекти, і, відповідно, серед них немає гомогенного уявлення про те, хто мав би бути, хто їх репрезентувати. І вони дуже різні в собі. Тому там будуть з'являтися ціла низка кандидатів, які будуть намагатися частину цього електорального пирога вирізати собі. А для цього як робиться? Перш за все, відпозиціонування. Відпозиціонування від одного табору існуючого на одному кінці електорального поля, і потім від іншого. І тоді нащупується цей периметр. Арестович спочатку відпозиціонувався від крила більш консервативних правоцентристських політичних сил, класичних, скажімо, опозиційних, і зараз відпозиціоновується від табору провладного, від «Слуг народу», від Зеленського, критикуючи, і от він нащупує, де межі цього електорального поля, а потім буде намагатися його згуртовувати.
А чи відомо, за чиї гроші цей банкет зачинається, як то кажуть?
Ну, слухай, поговорять про різні гроші. Я би наразі поки що не називав би якихось прізвищ, тому що я думаю, що зараз триває якраз період, коли вони шукають і пропонують себе, демонструють свою спроможність для того, щоб знайти гроші. Там можуть бути абсолютно різні. Не в грошах справа. Такі проекти не створюються перш за все за рахунок грошей. Ми бачили багато проєктів, коли вливаються шалені гроші, і при цьому на виході нуль. Проекти створюються з ідей. І от наразі куди важливіше тут працювати над тим, які ідеї за цим стоять, тому що там мікс дуже небезпечний в тому числі. В цілому ця ідеологічний порядок денний, я би назвав би його таким трішечки необольшевістським, тому що що він пропонує? Знову, як наші старі олдові політики, давайте проти поганих хлопців приведемо хороших хлопців. Тобто всіх етично поганих замінимо на етично правильних, а виїзд за кордон поділимо порівну. Ну, це приблизно всю власть етично вірним. Це і є ідеологічна платформа, з якою виступає ця політична група, тому що Арестович вже себе заявляє фактично як політик, а там не тільки він, там ціла група людей. І на цьому тлі зрозуміло, що ці ідеї, вони куди є предметнішими і важливішими для обговорення, ніж те, де вони знайдуть гроші. Якщо вони наберуть певний електоральний запас, то гроші до них самі прийдуть.
Ну і останнє я хотів би запитати вас, щоб попросити вас розшифрувати для наших слухачів і глядачів статтю в журналі «Тайм», присвячену Володимиру Зеленському і діяльності його та Офісу президента. Зрозуміло, що цю статтю прочитають у світі перш за все, ну, але й наші глядачі і читачі повинні розуміти, що це за послання для світу, що хотів сказати Саймон Шустер, який цю аналітику фактично і робив.
Ну, чесно зізнаюся, неприємна стаття, як на мене, оскільки вона в багатьох речах перетягує і маніпулює моментом. Ну, наприклад, де йде мова, що єдиний, хто вірить в перемогу, це Зеленський. І одразу виникає враження у західного читача, що в Україні ніхто не вірить в перемогу, що Зеленський такий собі президент-аутіст, який не слухає нікого. А направду він відображає тут думку більшості українців, спирається на неї. Або, наприклад, про те, що військові перестають виконувати накази, які йдуть від політичного керівництва. Там, де йде мова про наступ, тощо. Якесь джерело сказало. Ну, яке ж це джерело могло би сказати, аж цікаво. Або те, що і це створює враження у західного читача, що українська армія видихнулася і сказала, що все, ми воювати не готові, ми сидимо в окопах, крапка. Звісно, у нас багато проблем воєнного, але вся ситуація з фронту, особисте спілкування і те, що ми бачимо динаміка, вона не говорить про те, що українські війська зараз готові скласти зброю і сказати, домовляйтесь з Путіним про будь-що. Немає домінування таких думок, а з статтів таке враження складається. Ну, я далі міг би продовжити, не хочу розбирати, кожен може і прочитати. Ключове в цій статті фактично це те, що демонтовується образ Зеленського як раціонального, там дається образ його нераціонального, який нібито схлопнувся до свого уявлення про можливість перемоги в Росії, над Росією, в яке ніхто не вірить ні зовні, ні зсередини ніби. І друге, там демонтовується його образ пов'язаності з суспільством. Його нібито відрізають від суспільства і говорять про те, що от він вже абсолютно в своєму мікрокосмосі, і люди його думають інакше, от вони хочуть перемовин з Путіним. А оце Зеленський, він кістка в горлі, єдиний, хто не допускає цих перемовин. Це для того, щоб знизити його вагу електоральну в Сполучених Штатах, перш за все, тому що до недавнього ще Зеленський виступав донором рейтингу, а зараз потрібно його відтиснути трішечки від Байдена, оцю зв'язку розірвати, тому що рейтинг підтримки України падає, і, відповідно, Україна стає тепер трішки токсичним активом. А з іншого боку, залишковий чи інерційний потенціал Зеленського звертатися крізь голову західних політиків до їх суспільств, його треба знизити, щоб Зеленський не міг тригерити суспільство і говорити, що б західним політикам робити. Це, вибачте за таке грубе слово, але це таке собі заганяння і калібрування Зеленського, а разом з ним і всієї України. Тому ті, хто зараз радіють оцінкам, які в цій статті, чесно кажучи, мені їх мало зрозуміти, мабуть, не дано. Але ця стаття, вона дуже тривожна. Вона говорить про те, що серед частини американських еліт таки взято курс на те, щоб спробувати Україну всадити за стіл ганебних перемовин з Росією.
Ну, приємно, що люди, яких я поважаю, яким я довіряю, скажімо, не раділи. Я сьогодні читав зранку допис у Фейсбуці Миколи Княжицького, народного депутата, жодної радості, просто оцінка того, що відбулося. Тут, знаєте, дуже показова історія в цій статті є те, коли кажуть, що військовим нібито дають наказ взяти Горлівку, а вони кажуть, та ні, куди ми підемо, та ще... Ну, тобто люди мають розуміти, де Горлівка, коли ми не можемо там перебити поки що трасу Бахмут-Горлівка, скільки там ворожих сил, чи ми там Кліщіївка, Андріївка і б'ємося. Тобто, зрозуміло, що цей журналіст не розуміє, що таке взяти Горлівку, що це, ну, в принципі, досить складне завдання, і це так просто не робиться. Встали, пішли і взяли. Це, ну, ще раз свідчить, що ці люди займаються трохи маніпуляцією, так само, як сказати, а чого ви ще не взяли Мелітополь? Ну, або чого ви не взяли в Крим? Ну, тобто, уявлення про...
І при цьому
Будь ласка, да.
ігнорується фактор запиту на зброю України, який надсилався, якраз для того, щоб це можливо було зробити, і та кількість зброї, яка Україні надавалася, і з яким запізненням, і як дозовано, і нехотя. Тобто там дуже однобокий погляд на війну, в якому все погане то від України, все, що хороше, то від поза України. Ну от, да, стаття напрягає своєю цинічністю і своєю маніпулятивністю з точки зору фактажу, погоджуюсь повністю.
Ну, і ще вашу думку, цікаво, а як перебити подібну статтю за допомогою інших, можливо, потужних медіа? Який меседж можна було б дати світу, чи без допомоги західних медіа, власними силами сформувати меседж, скажімо, на зиму, бо це певний період війни, певний період часу. От щось таке послати в західний світ, щоб ми мали підтримку і щоб вони побачили інакшу ситуацію, а не чого вони взяли Горлівку. Будь ласка.
Ну, якщо фантастично-ідеалістичний сценарій, серіал на Netflix. А єдине, що може перебити класичне медіа, це кінопродукт. І кінопродукт на майданчику, який має широку аудиторію, з правильними наративами, і він може повністю просто на лопатки покласти будь-яку таку статтю. Реалістичніший сценарій, але це вже боротьби, а не вигравання в одні ворота поверх. Це зараз потрібно запускати цілий десант українських представників в Сполучені Штати, причому не тільки Вашингтон. Вашингтон живе своєю бульбашкою, він живе абсолютно іншим життям, ніж Сполучені Штати за межами Вашингтону. Це два різних світи. І потрібно їхати і до Вашингтону, але перш за все от в цю двоповерхову, трьохповерхову Америку. І це мають бути ветерани, фермери, айтішники, селебрітіс. Це має бути абсолютно різного штибу спікери, неформальну дипломатії з правильними наративами і меседжами, які продемонстрували, що ні, українське суспільство бореться. І оці ваші всі статті про те, що хтось там вже десь і когось, і взагалі влада якась не така, це все можете собі тут почитати зранку і забути під вечір. Ситуація абсолютно інакша. Американців має створюватися враження великої кількості облич, які говорять їм про те, що Україна здатна перемогти і Україні необхідна підтримка Сполучених Штатів в цій перемозі. Це не має уособлюватись однією людиною. Одну людину легко дискредитувати. Тим паче, коли це представник влади, тим паче з корупційними скандалами, з купою критики всередині держави, то тут легко взяти і в одній особі збити враження і відношення до цілої країни. А потрібно, щоб це був хор, потрібно, щоб це було багато облич, і кожен з них заходило на свою цільову аудиторію і викликало повагу, викликало емпатію. Нам потрібно працювати з емоціями серед американського виборця.
Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за ваші фахові і влучні коментарі. Олег Саакян був з нами. Поговорили про можливі вибори в Україні навесні наступного року. Ну, очевидно, що їх не буде, і про те, як перебити меседжі, які сьогодні працюють проти України. Будьте з FM Галичина, слухайте нас і до побачення. Всього найкращого.